Патріот, в якій він описує умови, в яких власне, формувався Ігор як вчений, і в яких зароджувалося нове українське краєзнавство. Я зробила таку вибірку думок з його статей. Надіюся, що багатьом вам відкриється Ігор, такий, якого ви не знали. Давайте, може, другу. Михайло Сокацький у своїй статті пише там біографічні дані, а потім розповідає про те, як починалася Ігоря наукова праця. Будучи ще студентом 4-го курсу, у 1989 року, Ігор Скочеляс опублікував у газеті Назбручанська Правда перший допис Вивчай свій рідний край, назва допису, в якому закликав до вивчення тих документів і матеріалів, які. Зберігаються в державних архівах, музеях, відділів, відділах рукописів наукових бібліотек. Особливо активні ділові стосунки в Ігоря склалися з редакцією газети Завільний край і, власне, в, е, ця редакція допомогла видати в 1992 році збір постатей Ігоря Українська церква на Бурщівщині та інші сторінки національного відродження краю. Ігор постійно вибудовував плани своїх майбутніх публікацій, із приватного листа Ігоря до кореспондента газети Степана Татарського довідуємося. Якщо вас зацікавлять мої наступні статті, ну і, звичайно, людей, читачів районки, я з радістю надішлю вам слідуючі літописи сіл і так далі. Я розумію, що не кожен місяць можна буде публікуватися. Дякую за те, що ви дали можливість висловитися словами історії на сторінках Нацбручанки. В тому ж е, листі він пише про те, що е, зібрав матеріал по 68 селах району, а також знайшов більше як 200 документів, е, архівних документів, які стосуються історії Борщева. Михайло відзначає. Михайло Сухацький відзначає, що на цьому етапі ігор зробив дуже багато в період з 1989 по 1996 рік. Він опублікував 48 статей і невелику книжечку про роль повітового комітету УНДО у суспільно-політичному житті борщівщини. Крім того, він на сторінках літопису Борщівщини, це науковий краєзнавчий літопис, який Ігор разом з Михайлом Сухацьким заснували, дуже багато опублікували різних джерельних матеріалів, і багато цих матеріалів потім війшли в історії сіл району Борщівського. І Михайло зазначає про те, що це був Такий найпродуктивніший етап у періоді краєзнавчих досліджень ігоря, і він говорить, що фактично на початку 1990-х років Ігор започаткував новий напрямок у краєзнавстві, який визначив чітку методологію у вивченні локальної історії, з обов'язковим використанням першоджерел та покликанням на них. Далі Михайло розповідає історію створення. Журналу Літопис Борщівщини для того, щоб зрозуміти, про які часи йдеться, треба згадати суспільну політичну ситуацію в нашій країні. А власне, після ухвалення Верховною Радою УРСР акта про проголошення Незалежної України, всю країну охопило таке бурхливе національно-патріотичне піднесення. І один з напрямків було, цього піднесення було бажання заповнити білі плями нашої меми. Дізнатися правдиву історію власного краю, яку радянська ідеологічна система роками ретельно фальшувала, замовчувала і так далі. І е, Михайло пише, як усе починалося. У 1991 році, коли ми з Ігорем обговорювали ситуацію зі станом публікацій краєзнавчих статей на сторінках періодичної преси, була очевидна низка недоліків. Зокрема, за браком газетних площ одну статтю більшого обсягу друкували частинами у різних випусках. Не завжди була змога помістити ілюстрації та списки джерел. Ігор Скочеляс запропонував створити окремий краєзнавчий журнал. Ми обговорили декілька варіантів назв збірника, найбільш вдалою виявилася пропозиція Ігоря Літопис Борщівщини». І І на сторінках першого випуску літопису Борщівщині Ігор написав слово до читача, де він формулює основні програмні засади науково-краєзнавчого збірника, його мету і принципи. Я коротко зачитаю текст і хочу звернути увагу, що писав його випускник історичного факультету, якому 25 років було. Дорогі краяни, перед вами перший випуск часопису літопис Борщівщини, народженого національним пробудженням України кінця ХХ століття, віковічним прагненням народу до свободи і незалежності. Дотепер в районі не було окремого видання, що висвітлювало би літопис життя української громади борщівщини з найдавніших часів аж до сьогодення. Новий часопис покликаний об'єднати розрізнені зусилля науковців і краєзнавців, аматорів, істориків, етнографів, лі, літераторів і мистецтво, мистецтвознавців, стати центром краєзнавчих студій борщівщини. Збірник намагатиметься поставити дослідження на збруча, на наукову основу. І е, має свою окреслену програмою дій і чіткою методологією. Я як читала, коли ми готували ці статті, і я читала це слово до читача, я хочу сказати, що мені це надзвичайно нагадало те, як Ігор е, організовував засновував програму Київське християнство. В нього теж була дуже, дуже чітка візія, чітке бачення, чітка методологія. Е, там йшлося про те, що в літописі Борщівщини будуть в першу чергу висвітлюватися забуті невідомі сторінки історії, що не буде ніяких передруків. Заодно говорилося про те, що будуть залушати, залучати широке коло дослідників Борщівщини. Ну, фактично, це саме він потім реалізував там, через 20 з лишнім років тут в УКУ, коли. Він об'єднав, фактично, ця програма об'єднала багатьох вчених істориків з України і не тільки. Збірник Збірник був поділений на тематично-хронологічні розділи. Зокрема, були запропоновані такі рубрики, як історія, історична географія, етнографія, фольклор, література, мистецтво, постаті, спогади, документи, матеріали, рецензії і огляди. Ну, тут ви бачите в Борщівському обласному краєзнавчому музеї є такий архів Ігоря по краєзнавчих його дослідженнях, і ви бачите сторінку з цього архіву, як формувався зміст п'ятого випуску літопису Борщівщини. Далі Михайло розповідає про такі різні технічні речі, тому що на плечі редакторів лягли не тільки підбір матеріалів, залучення авторів, редагування, а також і такі речі, як де видати, де знайти гроші, в які друкарні надрукувати. Значить, Перший випуск літопису Борщівщини друкували у Борщівській районній друкарні способом високого друку і без ілюстрацій. Ну, вийшов він Добре, що він увийшов, але автори, редактори бажали кращого. Зразу після завершення роботи над першим випуском літопису Борщівщини ми розпочали пошук друкарні з можливостями офсетного друку. Наш вибір зупинився на Заліщицькій районній друкарні. Там видали другий, третій, четвертий, шостий, сьомий і восьмий випуск. Проте якість друку нас не зовсім влаштовувала. Причиною цього були неякісний газетний папір і повторне використання офсетних пластин під час друку, бо в цієї друкарні інших можливостей не було. Ну, Я думаю, що пан Володимир дуже добре розуміє, про що тут йдеться. Значить, що зробили редактори? Одного дня Ігор повідомив про те, що у Львові можна придбати нові офсетні пластини. Порадившись, так і зробили. Окрім того, Борщівський цукровий завод надав нам спонсорську допомогу у вигляді рулону папери. На той час набір текстів, макетування та виведення на плівки ми вже здійснювали власними силами. І ось з тими новими пластинами і з тим рулоном папером ми прибули до заліщиків. Директор друкарні Василь Якемець такого не очікував. Тоді він жартома сказав: можливо, мені потрібно залишити вам користування друкарню на одну добу. І ви самі віддрукуєте свій тираж. Зрозумійте, друзі, мені потрібно платити податки та заробітну плату працівникам. Ну, це був період такого безгрошів'я, абсолютної відсутності необхідних матеріалів, але, як Михайло пише, в нас було величезне бажання йти вперед і отримувати конкретні результати. Він також зазначає, що збірник літопис Борщівщини видавався на громадських засадах без державного фінансування, і гроші шукали тільки на покриття послуг друкарні. Ну, і він з вдячністю згадує місцеві борщівські підприємства і сільськогосподарські промислові, які все-таки допомагали в різний спосіб у виході цього журналу. Дуже цікава, до речі, передмова Михайла. Там дуже багато цікавих речей. Я хочу тільки зупинитися ще на одному, тому що він також має свої, своє перегукування з вже Львівським життям Ігоря. Цитую, Пригадую одну пригоду, пов'язану з друком п'ятого випуску літопису Борщівщини. У цьому випадку чітко простежується здатність Ігоря приймати неординарні рішення. Щоб якоюсь мірою зменшити ціну друку чергового збірника, Ігор у 1994 році домовився про видання п'ятого випуску в друкарні Львівського поліграфічного техніку. Проте знову виникала проблема відсутності паперу. Завдяки спонсорській допомозі борщівського тютюнового заводу ми отримали рулон паперу і можливість. Його завести заводською вантажівкою до Львова. За рекомендацією водія, пізно ввечері Михайло і водій виїхали з Борщова. Як тільки почало світати, ми вже були у Львові, все було зачинено. Водій відмовився чекати початку робочого дня, бо мав завдання їхати у винники на тютюнову фабрику, ну, логічно. І на його категоричну вимогу, вимогу довелося скинути рулон паперу просто на бруківку в центральній частині міста на площі Митній. І я був розгублений, не знав, що мав робити далі. Ну так, Михайло у Львові з величезним рулоном папера. І рано вранці, а ви розумієте, мобільних телефонів не було, таксофони питання також ще були, і так поряд, я маю на увазі. Знав, що Ігор з сім'єю проживає у міському районі на Сихові, це десь приблизно 7 кілометрів до центру. Але транспорт такий ранній час ще не ходив. Та, на моє радісне здивування в глибині вулиці Толечаківської зверху, я побачив Ігоря, котрий коли здолав цю відстань пішки. Він усміхався і поспішав на допомогу. А тепер уявіть собі, як двоє молодих людей у центрі Львова рано вранці коня, котять 350-кілограмовий рулон паперу. І увага! Роблять це заради науки, тільки заради науки. Ви розумієте, яке було величезне бажання випустити той літопис Борщівщини? Пригадую здивоване обличчя сторожа поліграфічного техніку. Му, який на прохання Ігоря відкрив нам браму, і ми вручну закотили через прохідну величезний рулон паперу? Ну, я хочу сказати тут. Для присутніх тут людей, що всі, хто знав Ігоря, розуміють, що котити рулон паперу по вулицях Львова для нього було не в новинку. Він це робив з своїми друзями з інституту археографії для видання збірника Україна в минулому. Там вони котили правда, з Коперніка і казали, що був, був тихий жах, коли вулиця йде під нахилом, і той папір почав рухатися вже без них. Ну, тобто, бачите, все має своє продовження, все десь по спіралі рухається в житті. Бо будь ласка. Для Михайло далі продовжує. Для подальшого розвитку часопису важливо було залучити інших авторів до співпраці. З того часу, як Ігор почав працювати у Львові, кількість авторів значно зросла. На його прохання до вивчення історії Бурщівщини долучилися професійні історики, етнографи тощо. У літописі-Борщівщині друкували статті дослідники з Інституту археографії, інституту українознавства Крип'якевича, Національної академії наук України, Центрального державного історичного архіву у Львові, інституту народознавства на Країн, Державного архіву Тернопільської області, Тернопільського обласного краєзнавчого музею і та інші, що значно підняло науковий рівень літопису Борщівщини. Я хочу сказати про рівень літопису Борщівщини. Справа в тому, що цей літопис слугував навіть темою для дипломної роботи, зараз скажу Наталії Белюх на історичному факультеті Кам'янець-Подільського державного педагогічного університету, вона успішно захистила дипломну роботу на тему літопис Борщівщини як історичне джерело. Загалом протягом 1992 2019 рік видано 203 публікації, які охоплювали 1441 сторінку. Це літо безборщівщини. Борщівщини. І в кінці. Ми, так. Будь ласка, дев'ятий. Дев'ятий номер, будь ласка. Назад. Ще, будь ласка, дев'ятий. Там пише нумерація, ні? Не пише? Збоку. В кінці статті Михайло Сохацький ставить питання, що Ігор Скочеляс зробив наукового краєзнавця. Ну, В першу чергу він виділяє те, що він поставив, о, дякую, поставив дослідження на науковий рівень. Далі знайшов, опублікував багато джерел до історії. Щоб висвітлити спільні білі плями, маловідомі сторінки, вони разом започаткували видання Літопис Борщівщини, залучили багатьох авторів з-поза меж борщівщини. Науковий рівень, міждисциплінарність та різноманітність тем поставили часопис на чільне місце не тільки на Тернопільщині, а й в Україні. Ну, і періодично, періодичність виходу цього журналу це було два, три, навіть в одному році чотири випуски на рік. Ну, Це свідчило про те, що була неймовірно висока ціка, зацікавленість людей в таких правдивих студіях з історії. І він, Десятий, наступна, будь ласка. І Михайло говорить про те, що. Ігор Скучеля сформувався як історик, науковець високого професійного рівня, організатор науки саме в Бурщеві. І свої здібності та організаційні навики відточував, відточував на виданнях літопису Бурщівщини. І потім порівнює це з організацією Ігорем серії видавничої Київське християнство. Одинадцята, будь ласка. Тепер перейдемо безпосередньо до книги. В першому томі. Історія борщівського краю подана статтю Михайла Сухацького про краєзнавчі студії. Ми вже про це говорили. А також три розділи праць Ігоря Скучеляса. Скочеляса: історія міст і сіл борщівщини, політичне та громадське життя краю в 19 столітті, боремне 20 століття на борщівщині. Я тут відразу рекламую другий том, який. Ну, плануємо видати наступного року. В другому томі плануємо дати чотири розділи: це є історія церкви, українське товариство, постаті, рецензії та великий додаток, пам'ятки історіографії та спогади. Усі статті систематизовані за хронологічно-тематичним принципом. В першому томі книги зібрано публікації з історії сіли міст борщівщини, політичне громадське життя 19 20 століття. Це і борщівський повіт у 19 столітті в роки Першої світової війни, також про українських січових стрільців на борщівщині. А також є надзвичайно цікаві свідчення мешканців Борщівщини про голодомор і репресії в радянській Україні. Зібрані у книзі краєзнавчі статті. Наступна, будь ласка. Ігоря друкувалися в місцевій пресі і в наукових виданнях Порщова, Львова, Тернополя. Перші статті його вийшли у оригінальних газетах, такі як Галицький вісник, Завільний край», Збручанська Правда, Додаток до народного часопису, відродження, Галицький вісник, Нічлава, літературно «Літературно-мистецький альманах», Свобода. Упродовж наступне, будь ласка. Упродовж 1989-2014 років, коли Ігор дуже активно публікувався, багато мав. Краєзнавчих праць він надрукував близько 100 статей, які, до яких входили повідомлення, розвідки, матеріали з Галицької преси, діаспортних видань, здійснював переклади з польської мови низьких архівних, архівних джерел та публікацій. Ну, і практично весь написаний автором матеріал увійде, увійшов до першого і увійде до другого тому історія борщівського краю. Умовно поділити, поділити ці дослідження наступне. Можу праці його можна на такі види. Це є дослідження, науково-наукові та науково-публіцистичні статті, це є археографічні публікації, це джерела з архівів Центрального державного історичного архіву у Львові, Державного архіву Тернопільської області, АГАД у Варшаві, бібліотек Львівської наукової бібліотеки Стефаника, музеїв Львівського національного музею імені тепер митрополита Андрея Шептицького. Передруки матеріалів, це були дописи статті повідомлення з періодики кінця 19 першої половини 20-го століття, зокрема таких газет як діло, рідна школа, вісті з лугу, життя і слово, жіноча доля, тризуб інших, а також друк історіографічних пам'яток і спогадів. Наступне, будь ласка. Ігор використовувався псевдонімом Василь Підулько. Це було ім'я взяте і ім'я і прізвище взята свого рідного дідуся по маминій лінії Василя Бідулька. 1908-1972 рік Ігор завжди згадував дідусь був лісником, і він згадував, як той приїжджав з роботи і садив його на коня, і возив по подвір'ї на коня. На коні. Це були такі неймовірні спогади з дитинства. Значить, окремі праці. Ігоря в видані у співавторстві разом з доктором історичних наук Петром Середжуком, Іриною Думанською, Світланою Гуркіною, Степаном Панькевичем тощо. Будь ласка, наступне. Це показую фото з презентації історії Борщівського краю в Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Хочу сказати, що ну, це був такий місцевий хорор для тисячного Борщова, на презентації було понад 40 осіб. і тобто, ну, те, хто з них казав, що я прийшов, ну це вже з найдискуларних розмов, я прийшов на презентацію, але перший раз побував у музеї. Так що тут яка, яка культурна мета і місія в цієї книжки. Я хочу сказати, що в цьому виданні, в цьому томі вперше друкується. Друкується документ про найдавнішу згадку його рідного села Цигани. Це 1474 рік, яку він виявив в Варшавському архіві Вагаді. Він про неї говорив колись на такій конференції в циганах в школі в 2015 році, але в нього не дійшли руки його опублікувати. І, власне, доктор історичних наук Ярослав Федорук підготував до друку, а доктор історичних наук інший Марон Капраль переклав з латинської на українську мову. Я хочу сказати 16, будь ласка, ми вже закінчуємо помалу. Значить, що особливістю цього наукового доробку з локальної історії є те, що все-таки Ігор навіть в свій час, тобто на початку 90-х років, бачив оці всі. Політичні, культурні, соціальні явища в такому ширшому цивілізаційному контексті історії України. І він застосовує вже там він застосовує цей принцип тяглості, міждисциплінарні підходи. Я вже десь говорила про те, що історію села він починає з першої письмової згадки або археологічних розкопок на його території і доводив там до початку Другої світової війни. Ще хочу. Ви знаєте, тобто я, читаючи ці статті, які були написані тоді, побачила, наскільки перегукується історія. Історія першої половини ХХ століття, і сьогоднішня історія, коли сучасна жахлива війна Росії проти України відбувається на наших землях. Я просто хочу зацитувати невеликий шматок тексту, і ви зрозумієте, що я маю, що я маю на увазі. Значить, Росія розглядала Галичину як піймонту українства, кубло Мазепинства, по лапках пише. На ліквідацію цього кубла були спрямовані всі зусиль, зусилля радянської окупаційної влади. Були закриті всі українські польські організації, товариства, клуби, періодичні видання, навчальні заклади. Протягом 1914-1915 років росіяни конфіскували і пограбували майно. Української захоронки в скалі товариств просвіта, в скалі, Залучі, Циганах, Пилатківців, Гермаківців, Вовківцях, Горошові, Івани Пустому, Іванкові, Королівці, Мельниці, Торильчому, товариства Соків у Борщеві, Українського народного дому в Борщеві і устії Песковському, Василіанських греко-католицьких монастирів в Кудринцях і Михайлівцях. Було заборонено вживати в офіційних установах українську мову. Розпочалися решти серед свідомої частини української інтелігенції, духовенства, селян. Брутальним і жорстоким було гоніння на Українську греко-католицьку церкву. На перший план висувалося завдання насильницького навернення в лапках населення до православ'я. Картину. Наступна, будь ласка. Я тоді назад ще верніть. Буде це картину масового терору. Доповнюють архівні джерела в лютому 1915 року. Під час передислокації російських військ вони грабували як фіксують самі радянські джерела, самовольне забирання коней, животних і різних продуктів без оплати грошей. 24 грудня 1914 року російські солдати здійснили грабежі в селі Вовківці на Дністром. В грудні 1915 року російський солдат вбив у шупарці орендатора маєтку тільки за те, що той відмовився віддати йому горілку. 28 серпня 1915 року солдати Інгушського полку зґвалтували в Кудринцях вдову. У червні 1915 році в лісі поблизу Поблизу вигоди, мав випадок розстрілу донськими козаками трьох місцевих жителів. В Гермаківці, Звенятці, Ланівцях, Мушкатівці, Торильчому в 1914 році мародери з російських частин забрали в селяни близько 200 пудів збіжжя і 4 коні. І так далі. Жахливі, жахливі факти наводяться. Нову хвилю руїн перенесла Борщівщиня в липні 1917 року. Відступаючи, окупаційні російські війська всюди грабували що лиш могли: худобу, коні, вози, гроші, годинники персні, дивани, подушки. Подекуди, як в і борщеві, збезчестили жінок. Зойк, плач і стогон розносились по вулицях, так пише дописувач газети Діло, який ну, фрагмент якої опублікований в цій, в цій книжці. Я хочу сказати, як це нагадує захоплення наших міст москалями на початку 22-го року і коли вони забирали все. Від холодильників, пралок, унітазів надмогильних пам'ятників змінилося. розумієте, нічого не змінилося. Змінилося тільки перелік товарів, які грабували. Ну, це просто жахливо. Я не буду більше зачитувати. Хочу тільки сказати, що. Книга Ігоря Історія Борщівського краю це є такий величезний підсумок його такої багаторічної праці над історією Борщівщини 15 20 століть. Це є такий неймовірний приклад і вияв любові до свого рідного краю. Це також величезне, непереборне бажання стерти оці так звані білі плями історії і донести ту історію в усій правдивості до мешканців свого регіону. І на завершення я хочу сказати, що видання цієї книги є прикладом успішного симбіозу української культури в особі Борщівського обласного краєзнавчого музею, науки в особі інституту української археографії та джерелознавства, міської влади, свідомого бізнесу, бізнесу і громадянського суспільства в особі людей борщівської громади. Дякую за увагу.